З дванадцятого січня в Україні почали приймати документи для оформлення біометричних закордонних паспортів. Головна їх особливість – відцифровані відбитки пальців та вмонтований електронний чіп, який містить інформацію про власника документа. Зараз вже діє тридцять п'ять центрів видачі паспортів нового зразка. Це сучасні офіси, створені за європейськими стандартами з системою електронної черги.
Вы знаете, очень быстро и досрочно, потому что я двенадцатого в первый же день пришла оформлять. Единственное, что, конечно, выстояла очередь большую, но двадцать дней должно было на этой неделе закончиться. Вот сегодня пришла смс, я получила паспорт. То есть раньше, чем двадцать дней. Единственное, что я уточняла, не те пятьсот восемнадцать, что обещали, а семьсот семьдесят две гривны.
Вартість документа в підрозділі міграційної служби близько п'ятисот гривень, але послуги паспортного сервісу коштуватимуть ще двісті п'ятдесят.
Сначала вы приходите, это, нажимаете, вот тут есть специальный аппарат, то есть оттуда выходит чек, вот, вы присаживаетесь, на табло появляется, то есть ваш номерок, вот. Потом после номерка вы при- подходите к инструктору, вот, он вам, э, то есть заполняете документы, м, после того проплачиваете квитанции все, как бы это. И в течение там, там, если ускоренно, там семи дней там вам приходит смс-ка.
Наразі оформлено більше двадцяти тисяч заявок на паспорти. Саша ФАЙНА, Катерина ЮДІНА спеціально для епізодів.